Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Mugler, який називається Mugler Stellar. Я себе бачу дуже блідою та білою. Я не знаю, що трапилось, щось зі світлом трапилось. Але ну, насправді світло просто яскраве, так? Я така і є бліда. Коротше кажучи, дуже класний новий парфум. Я коли його побачила, я подумала, мені він потрібен. Дуже красивий флакон, дуже красивого синього, такого класного яскравого кольору. Я вам зараз його покажу тут на екрані. Ви поки підписуйтесь на мене, якщо ви ще не підписалися. І цей аромат, ось у мене він є в 10 мл. Я його на себе нанесла ось так десь, може, хвилин 20 тому, але не тому, що він на мені був, і я його вже не відчуваю. Просто мені подобається відчувати його більш яскравіше, бо я завжди роблю один пшик, коли я його тестую. Зараз я його вже натестувалася, я вже про нього все зрозуміла і просто оновила. Тобто цей аромат, якщо ви є людиною, яка не любить оновляти аромати, це один з тих ароматів, яким можна набризкатися вранку і просто з самого ранку не думати до самого вечора, що там у вас за парфум, бо він на вас буде сидіти. На мені цей аромат один пшик, яскраво я його відчуваю 5-6 годин, один пшик. Так, щось я забігла дуже вперед про стійкість. Давайте про ноти цього аромату. Я пішла на фрагрантику, на фрагрантиці ви ось бачите, що там у нас за ноти. І на фрагрантиці написано, що там у нас бергамот, потім у нас фісташка і потім у нас ще є пачулі. Я можу сказати, що я відчуваю пачулі, вони тут є, ось такі класичні пачулі, але на офіційному сайті класичні пачулі не написані. На офіційному сайті Mugler написано, що в цьому ароматі є бергамот, солена фісташка, потім у нас є бурбонська ваніль та древесні ноти. Я вам хочу сказати, що я тут відчуваю класичну пачулієву ноту, яка притаманна Янголу від Mugler. Якщо ви знаєте аромат Янгол від Mugler, якщо ви знаєте аромати від Mugler, ви знаєте, які у них пачулі, такі, знаєте, сухенькі, класні, ароматичні. Бо є різні пачулі, є такі, от, знаєте, підвальні, якісь такі мокрі, не дуже яскраві, не дуже красиві. Ні, тут сухенько і ароматично дуже. Я вам зараз просто покажу, які у мене є аромати, і покажу, як я люблю, люблю цей аромат.
По-перше, у мене є така невеличка версія, це аромат, який вийшов торік, це у нас еліксір, він тропічний аромат. До речі, ніякий з цих ароматів, що я вам зараз покажу, немає сенсу порівнювати з цим новим ароматом, вони всі різні. Потім у мене є мій улюбленець, це мій улюблений аромат, фланкер. Це 19-го року Круазьє, той, що з манго. Супер класний аромат. Потім у мене є 20-го року, той, що з фігою. Теж дуже класний аромат. Потім у мене є Iced Star аромат 21-го року він вийшов. Супер класний аромат. Потім у мене є ось такий аромат, який Angel Muse, і це Angel Muse Eau de Parfum. Існує ще Eau de Toilette, Eau de Toilette іншого кольору, він такого рожевого кольору, і це різні аромати. І ще у мене є два аромати, класичних аромати. Ви знаєте, що трапляється з класичним ароматом. Коли він трішечки у вас постоїть, ви знаєте, що колір змінюється з такого, знаєте, блакитного він стає ось таким незрозуміло яким. Таким якимось таким болотним трішечки. Оце у мене два класичних аромати. Тобто цю лінію я дуже люблю, я знаю, і це, до речі, у мене не перший і не останній, і у мене ще інші були, закінчилися оці класичні аромати. Тобто цю лінію я знаю і дуже-дуже люблю. І хочу сказати, що так, я тут відчуваю пачулі. Я тут, знаєте, взагалі відчуваю якісь такі відсилки до класичного аромату. Тобто я розумію 100%, що цей аромат, так, це фланкер, але це фланкер, з якого він фланкер аромату. Зрозуміло, тут трішечки там щось є десь від класичного аромату, і це мені дуже подобається. Розпочинаємо з ноти бергамота. Ви знаєте, якщо тут і є та нота бергамота, то вона дуже бліда якась. Бо я її відчуваю зовсім ніяк. Ніяк я її не відчуваю. Скоріш за все, тому що вона є, але її просто перехоплює, її просто захоплює, перекриває собою ця нота фісташки. Нота фісташки тут дуже яскрава. Якщо ви не любите фісташку, якщо ви не любите фісташкові аромати, якщо ви не любите аромати з дуже надзвичайно яскравим горіховим підтоном, вам не треба до цього аромату навіть підходити. Бо тут, от, знаєте, бергамот, ось, скажімо, там, дамо йому там відсоток 2, потім фісташка і потім пачулі. Пачулі, вони, так, знаєте, зміксовані з фісташкою. Тобто пачулі і фісташка, воно якось таке одне.
Фісташка відчувається більш яскравою, де-не-де іноді таке, знаєте, буває, що якась така вона стає солоденька фісташка, може якраз через оцю ваніль, що тут є, але фісташка – це тут просто король цього аромату. Мені дуже цей аромат сподобався. Дуже. Я люблю фісташку. Ви знаєте, фісташка, на відміну від інших ароматних нот, наприклад, я не знаю, там мандарин, вишня, та ж навіть вишня, або черешня, або персик. Їх якось, знаєте, більш роблять, їх, таких ароматів їх більше, їх не так складно зробити, щоб воно було реалістично. Фісташку ж, ну, не так багато класних є ароматів з фісташками, і не всі аромати з фісташками, що я тестувала, мені подобаються. І якраз дуже мало ароматів з фісташками, які я можу сказати, так, цей аромат класний, він мені подобається, він просто пахне реалістично фісташками. Є такі, які мені зовсім не подобаються. Тут же ж зроблено дуже класно, дуже класна, реалістична фісташка, дуже красива, дуже яскрава. Це гурманський аромат, але знов таки кажу, він не має нічого спільного з іншими ароматами в цій лінії з фланкерами. Тобто фісташковий гурманський аромат, дуже класний, дуже яскравий, дуже красивий. Якщо ви хочете фісташку, якщо ви хочете реалістичну, красиву фісташку, це вам до цього аромату, ви не пожалкуєте, бо все в ньому класно. В ньому багато фісташок, в ньому є класні, класні пачулі, які ми знаємо вже дуже-дуже давно, і це класний аромат. Я задоволена їм дуже-дуже-дуже сильно. І ще хочу сказати, знаєте, що я зазвичай не читаю про то, що люди кажуть про аромати до тих пір, поки я сама не зрозуміла, що я хочу сказати про аромат. Я це роблю для того, щоб свою точку зору якось її не сконфузити з іншими, і щоб потім не подумати так, а це я думаю так, чи це мені вклали в голову, що так потрібно думати. Ось, тому я це не роблю аж до тих пір, поки я не зрозуміла все про аромат. Або іноді так буває, що я тестую аромат, і, знаєте, всі просто в захваті від аромату, а я не розумію, чого. Що таке, що там в тому ароматі такого, що всі там вау. І тоді я йду, читаю, дивлюся, хто там що каже про аромат. В цьому випадку я не читала, бо я про цей аромат зрозуміла все повністю одразу.
І потім я пішла просто почитати, що люди кажуть про цей аромат, чим він їм подобається чи ні. Більшості він дуже подобається, і більшість каже, що це найкращий фланкер з тих, що випустив Mugler. Я можу сказати, що з одного боку я можу трішки погодитися з тим, що цей фланкер, він найбільш схожий на класичний аромат. Тут є елементи, які дуже-дуже схожі на класичний аромат. Але фланкер, чи це найкращий фланкер, я б так не сказала. Я думаю, що найкращий фланкер для мене це оцей манговий аромат. Ось, а так все дуже-дуже сподобалось. Класний аромат, класна пляшка, класні фісташки, все яскраво, все кремово, класно і реалістично. Супер-супер. Я у захваті від цього аромату. Розказуйте мені, чи ви його вже тестували, чи ви його знаєте, чи вам він сподобався, чи ні. Розповідайте мені, а я вам бажаю доброї п'ятниці, я вам бажаю доброго дня, доброго вечора, і з вами ми побачимось обов'язково в неділю. Па-па!